Червона Поляна Добровеличківського району, а дістатися звідти до обласного центру дуже важко, тому вона доручила мені прочитати її текст. Сумна річниця. Вже рік в неспокої земля, вже рік в печалі Україна, і заміновані поля, і замість хат лише руїна. І гинуть діти і батьки, найкращі наші гинуть люди. Та поки йдуть чужі полки, ми захищать Вкраїну будем. Підступний ворог, пам'ятай, хоч ти й брешеш і лукавиш, та мій єдиний рідний край ти на коліна не поставиш. Хай наповзає танків рать, хай урагани й смерчі виють, ті, хто прийшли нас покарать, самі собі могилу риють. Хай міномет скажений б'є, не залякати нас паскудам. Ми захищаємо своє. Ми тут, ми є і завжди будемо.